Доброго дня! Вітаю вас на каналі Щедрий врожай. В цьому відео я хочу розповісти обрізку е, гібрида вишні черешні, е, так називаємий дюк, е, сорт Зустріч. Е, цей, цей гібрид дуже схильний до полягання гілок, він росте кулястої форми, тим більше він дуже сильно завантажується урожаєм, що призводить до того, що гілки, ось як бачите, вони починають хилитися до землі, фактично як плакуча форма. Тому тут задача все, що е, хилиться до землі, все, що росте дуже вниз, треба його прибрати. Отакі гілки, як, допустимо, ось гілка прямо на землі лежить. Також тут ось, як бачимо, дуже низько. Тут, якщо буде урожай, воно повністю нахилить цю гілку, вона буде лежати на землі. І трохи оці однорічні прирости, їх треба трошки укоротити, придати таку більш кулясту форму. Ця вишня фактично десь два-два з половиною метри максимум росте, тому можна її е, ріст дуже не обмежувати, а трохи підрізати, щоб форма була куляста і не було великого загущення. Тут зона плодоношення виглядає ось таким чином. Зараз покажу ось. Як бачите, тут е, групові бруньки, ось вони йдуть. І також букетні гілочки. Ось зараз покажу. Ось, оце букетні гілочки і групові бруньки. Ось так, як тут виглядають. Ось тут фактично вони. Оце отакі коротенькі гілочки, що йдуть. Оце все отут буде урожай. Ми оці, оці коротенькі гілочки ми не чіпаємо, а прирізаємо лише оці однорічні прирости, на яких також отут в основі буде урожай. Ми їх укорачуємо на зовнішню бруньку. Так, отже, знизу дивимося. Ось тут оця вся гілка, вона росте донизу. Отут ми її приберемо. Так, на оцій, оця скелетна гілка, тут також ось непоганий пішов прирост вище. Все, що йде нижче, також ми приберемо.
І так обходимо все дерево, дивимося, все, що йде вниз, ми приберемо. Е, також знизу, де дуже велике загущення, треба прорідити. От як в цьому випадку, допустимо, ось отут бачите, дуже, дуже велике загущення. Проріджуємо, як мінімум наполовину, щоб краще потрапляло сонячне світло в крону. Ну, зараз я ці всі операції зроблю і продемонструю результат і розкажу, що я де робив. Ось закінчив обрізку черешні, вишні черешні. Прибрав ті гілки, що прямо вже йшли до землі, які вже майже лежали на землі. Трохи прорядив крону, але враховуйте, що це все-таки це не яблуня, це вишня, вона має бути трохи густішою. І вершок ми тут на три бруньки обрізали. Також перевели кожну бічну гілку я перевів на зовнішню бруньку. Якщо отака гілка, що горизонтальна, я її зовсім не чіпаю, на ній буде і так добре утворюватись плодові бруньки. Отут я залишив декілька пагонів, ну це я собі для весняної прививки залишив. А так, в принципі, обрізка вже оце можна вважати завершеною. Якщо у вас є питання по обрізці такої вишні, задавайте в коментарях. Якщо сподобалось відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. Щедрих вам врожаїв!